Мир вам, дорогі друзі, гості та підписники. Хочу коротенький вступ зробити. Мені один з моїх підписників, ну вже клієнтів, можна сказати, тому що раніше не пам'ятаю, скільки там консультацій, я вже звик ті консультації давати, в міру можливо, не завжди можливо давав відповідь. А цей пан Микола, я так дивлюся, переписочка була. Я людям завжди кажу, якщо раптом я не дав відповіді, то е, напишіть ще раз, нагадайте про себе. Мене може бути таке, що я в день відкрив повідомлення і вже воно прочитане, а потім ще хтось позвонив, чи там ще хтось щось написав, чи мене відволікли. Пан Микола багато що зробив, ну, по наших відео, по рекомендаціях, потім попросив, я йому змонтував колектор у зборі, відправив. Він так, ну, сильно мене хвалить і <laughs> перехвалює. Ми, хтось занадто так недооцінює наші е, відео, ну, є люди, що не розуміють, є, що переоцінюють. Десь істина десь посередині, розумієте? Е, отаке. Ну, як же він розказав, я йому не просив це знімати, це його була ініціатива. Якби потреби в рекламі у нас немає, але людина каже, я хочу зняти відео і щоб ви опублікували на своєму каналі. Зараз пропоную вашій увазі, що зняв пан Микола. Пан Микола, дякую вам за відео, дякую за теплі слова. Хай служить і всім приємного перегляду.
Доброго дня, друзі, мене звати Микола, і сьогоднішнє відео буде присвячено такій невеличкій моїй котельні. Це відео буде відгук, е, звіт для пана Бориса і для його канала Борца. Е, канал присвячений опаленню, і завдяки цьому каналові ви можете зараз споглядати ось таку невеличку котельню. Значить, котел двадцять п'ять кіловат, тисячу літрів бочка, і цього року, цього літа додався ось такий колектор. Буквально пару днів назад він приїхав. Я вже його встановив. Все, що по металу, все, що до пластику, це все робота пана Бориса. Я вже тільки підпаював труби. Не судіть строго, якщо десь щось помітите, якісь, може, нюанси по пайці. Я не майстер в цій справі, але, скажімо так, робив сам. В принципі, все можливо, головне бажання. Отже, що я хочу, з чого хочу я почати. Отже, перший рік, коли я запланував е, зробити котельню, е, черпав багато інформації з інтернету, як, що, тому що це для мене все було нове, все було незвідане і таке інше. Тому, відповідно, шукав інформацію в інтернеті. На жаль, е, я не потрапив на канал пана Бориса в той рік і, скажімо, перший проект, перша обв'язка котла, буфера і все так інше було зроблено трішки неправильно. Ніби воно все працювало, але працювало неефективно. Були, скажімо, нюанси по економності того всього. Ніби все гріло, але йшло багато і безпосередньо дров, і якось температура не набралася в будинках, хоча будинки утеплені і таке інше. Але наступного року якось я потрапив на е, канал Борца, на канал пана Бориса, і переглянувши, можу сказати з впевненістю, що всі відео я майже переглянув, які стосуються опалення, було прийнято рішення переробити цю котельню. Але все ж таки, знаєте, відео відео, але потрібна якась і консультація. І звернувшись до пана Бориса по консультації, людина відгукнулася, що для мене було якось навіть трошки дивно. Думаю, людина ніби знімає, хто хоче зараз розповідати якісь секрети, нюанси і такого іншого, знаєте, ну, якби конкуренція. Хоча я не займаюся опаленням зовсім, я простий чоловік, який просто вирішив зробити опалення. Е, але людина відгукнулася і, знаєте, давала дуже багато відповідей, можливо, на якісь дивні питання, на смішні, кумедні питання, але завжди відповідала, давала е, консультацію, давали різні такі варіанти вирішення, вирішення якихось проблем, які були в опаленні. Одним словом, з допомогою відео, з допомогою консультації пана Бориса я систему переробив, зробив все там, як рекомендував пан Борис. Десь, можливо, ми виходили з різних моментів так, щоб, як то кажуть, малими жертвами, але все переробилося. Багато я дізнався, наприклад, там про температуру димохода, різні ось ці такі прилади, тому що раніше у мене цього всього не було, про кімнатні тер... е, програматори. Одним словом, багато чого я дізнався з, саме з відео пана Бориса, і за допомогою його консультацій це все вдалося з'єднати в одне ціле, і котельня запрацювала. В цьому році, ще раз нагадаю, додали ми колектор. Цей колектор зібрав пан Борис. Все зібрано до, до пластику. Пластик вже я підпаював сам, не судіть строго, я не паяльщик і не, скажімо так, профі в цій темі, але спробував сам, бо, як то кажуть, все можливо, головне бажання. Тому все зробив. Тут вся робота була виконана паном Борисом. Запитань до цієї роботи немає ніяких, тому що все чітко, тут уже є водичка під тиском, все нормально і нічого ніде не капає, не пропускає, ніяких нюансів. Деталі видно, що якісні, бо навіть по кранах я порівнював, які в мене там десь стоять, які тут, то видно, що Це є якісне. Це я кажу не для того, щоб, знаєте, там похвалити, що у мене якісне, чи там в якомусь іншому, е, скажімо так, смислі. Просто кажу все, як є, такий чесний відгук. І все працює, все подобається. Я думаю, що в цей сезон котельня, скажімо, оживе ще краще, тому що у нас вже будуть, у мене опалюються два різні будинки, і вже буде е, два різних контура, тобто два будинки будуть незалежними. Температуру буде можна контролювати на кожному незалежно. Раніше це все було на одному контурі, на однім моторі, і трошки були деякі нюанси. Що я хочу сказати ще про пана Бориса і про його канал. Відео дуже цікаві, дуже багато корисної інформації можна з них дізнатися, тому що в цих відео пан Борис не просто показує, як вони там гарно роблять котельні, ось тут так, ось так, все, як працює і тому подібне. А він багато під час своєї роботи, знімаючи відеоматеріал, він багато коментує і розповідає багато нюансів. Чому саме туди, чому саме сюди, чому саме так має бути. І таким чином з цих відео можна багато чого дізнатися, можна багато чого навчитися навіть, скажімо, якщо воно, воно вам не потрібно на майбутнє, але у вас є котельня і воно десь може вам пригодитися. Можливо, у вас є якась проблема там, чи з тиском, чи ще з чимось, і в його відео ви зможете сто відсотків знайти відповіді на ці запитання. А також ви зможете <clears throat> до нього звернутися. Людина проста, завжди відповідає, дасть пораду, дасть рекомендацію, дасть багато варіантів, як вирішити ту чи іншу проблему. Одним словом, рекомендую і хочу подякувати пану Борису, подякувати його команді. Я знаю, що він працює з сином, за такі чудові відео, за те, що роблять навіть, скажімо так, на замовлення різні котельні, тому що у них навіть є на каналі відео котельня поштою, так, де вони можуть половину котельні вам зібрати, і вже все інше ви лише залишиться вам скрутити, підпаяти десь щось і таким чином. Одним словом, все дуже чітко. Ну і відповідно робота ціниться, тому що пан Борис е, фактично майже постійно зайнятий, постійно зайнятий, постійно десь в поїздках, працюють, працюють, роблять, а це може означати тільки одне те, що, е, що пан Борис зі своєю командою е, роблять роботу правильно, ефективно, якісно, і тому люди, скажімо, це цінують і, відповідно, е, просять, скажімо, робити такі чудові котельні. Наразі у мене все. Ще раз дякую пану Борису. Хто цікавиться е, котельнями. Планую їх переробити, може якось, чи, можливо, взагалі з, з нуля почати. Я рекомендую, якщо ви маєте бажання то робити все самостійно, я вам рекомендую обов'язково переглянути відео на каналі Борца. Повірте, вони вам багато в чому розкриють секретів і багато в чому допоможуть. Дякую всім за увагу. Пане Борис, вам дякую. Владове, привіт. Дякую за те, що погодились на моє замовлення, зробили це і думаю, що все буде працювати чітко. Тепер лише залишилось дочекатися холодів і вже протестувати, скажімо так, наповну. Але, я думаю, нюансів не буде ніяких. Дякую, до побачення.